Так, шановне панство, вітаю вас ще раз. Звуть мене Олександра. Пройшов час, трошки я так заспокоїлася після цих броварів, після трагедії. Хочу все ж таки розібратися, чому, яка була причина, да, яка причина була цієї аварії, тому що, ну, що це було щось сплановано, да, ми з вами розібралися, але ж, ну, через що? Тобто справність гелікоптера, там, стан ем, пілота, да, тобто, ну, такі якісь речі. Ну, плюс ви пишете в коментарях, я бачу, що у вас є питання, ну, і, і у мене більше є, да, питання, тому давайте розбиратися, бо я так вже, знаєте, ну, накрило мене, що сьогодні я, ну, друзі, перепрошую, реально, я просто так завжди абстрагуюся в розкладах, а сьогодні, ну, просто... Так, давайте подивимося, давайте розберемося. Значить, перше питання, технічний стан мене цікавить самого гелікоптера, да, який був технічний стан. Ну, от на момент вильоту, на момент вильоту, який був технічний стан самого гелікоптера. Були втручання, друзі. Дивіться. Четвірка кубків, Верховний суд і диявол. Так, да, то я. А, не дуже, не дуже був стан. Щось не працювало, да? По четвірці кубків щось не працювало. Так, добре. Диявол. Це навмисно було пошкодження. Ну, по дияволу. Це навмисно було пошкодження. Туз жезлів. Бажання, да, енергія, бажання, ну, навмисно, ну, коли людина там, да, щось таке робить. От, тобто це навмисно було втручання. А в якому стані знаходився пілот? В якому стані, а, ну, під час польоту знаходився пілот?
Ну, він контролював ситуацію. Дивіться, король е, мечів і маг. Да? Тобто, ну, в тверезому стані король мечів, він тверезий, да? Він розуміє, що робить, маг контролює, тобто це людина-професіонал, да? Тобто він розумів, куди, як літати, як летіти. Тобто тут питань до нього немає взагалі. Ну, у мене, у мене. А може в когось десь щось є, тому що читаю ж ваші коментарі, ж бачу, що різні, різна інформація з приводу цього. Добре, давайте подивимося. Значить, ну, втручання було, да? Це втручання ж могло призвести до аварії. Це втручання могло призвести до аварії. По ієрофанту, да, могло. Маг, ну, да, і знову маг. Ієрофант, маг. Вплив такий, да, могло призвести. Чи це була ціль, да, от цей міністр ем ве ес, чи це була, а, ну, ті, хто був на борту, давайте так, ті, хто на, був на борту, от хто летів, е, чи це була ціль? Карта трошки більше, незручно. Чи це була ціль? Дама жезлова. Да, скоріш за все, чітко розуміли. П'ятірка мечів. Хитрість, жезлова дама і п'ятірка мечів. Да. Чітко розуміли таке, знаєте, втручання, хто що робить. Вони знали. Знали, хто летить. Дев'ятка пентаклів, шестірка пентаклів. Так, знали. А, давайте тепер подивимося, хто винний. Хто винний? О, хто винний в цій аварії?
Оце, знаєте, конфліктна ситуація була. Знову ця п'ятірка мечів. Це, як це сказати, розборки між собою. Розборки між собою, друзі. Два рицаря, мечовий, жезловий, да, ну, і, і п'ятірка мечів. Це розборки між собою. Це хтось з його оточення. Це хтось з його оточення. Угу. Закохані. Так. Да, друзі. Я так розумію, що ну, ці, ці люди знали один одного, да? Ці люди знали один одного. Да. Ну, ось такі відповіді. Слухайте, ну, я не знаю, чи є тут слід Росії. Ну, давайте глянемо, але мені здається, що це... А, ну, давайте подивимося. Чи є в цій аварії, да, в цій катастрофі... Ой, так незручно тасувати. Чи є тут слід Росії в цій катастрофі з гелікоптером? Десятка мечів. Ні, не думаю. Десятка мечів, десятка жезлів. Український слід. Ну, з України, ну, більше от смерть виходить зі сторони України. Угу. Не було можливості планувати. Як знаєте, от у російської сторони, ну, я не бачу, щоб... Давайте я ще інакше спитаю, може, ну, ну я не бачу. Друзі, я візьму цю колоду, бо щось мені так важко та тасується сьогодні. Дуже красиво, але незручно. Більші карти по формату, так? Давайте спитаємо. Винні.
Винні сторони, винні країни. З якої країни е, винні, да? З якої країни це все неслось? Це Україна чи це Росія? Ну, а, даже так. Угу. От дивіться, ем, колісниця і король жезловий зі сторони України. А тут якась домовленість зі сторони Росії. Ну, я ж говорю, що це все, знаєте, як от один, один між одним. Оце все. Яка причина цього всього? Причина яка взагалі? Що ти не так зробив? Гроші, гроші. Це собі паж пентаклів, королева пентаклів, гроші, гроші. Чи могли це зробити Україна з Росією разом? Разом. І карта сон. Ну, тобто, я розумію, що тут ну, не те, що там прямо от, е, як то сказати, да? Влада одна і влада інша. Ні. Просто є люди, які, знаєте як, і там, і там. Ну, ми ж це з вами знаємо, да, що є і у нас такі є люди, які м- на дві сторони. Все ще є. Але ми з ними будемо боротися. Ну, от карта Сонця, будь ласка, на дві сторони вам показує. Тому втручання було і через гроші. А чи можна було якось уникнути, попередити? Ну, я не знаю. Четвірка мечів. Уникнути. Знаєте, це, ну, в результаті було б те саме. Можливо, якийсь інший шлях, але результат мав би бути такий самий. Ну, тобто тут не так, не в плані уникнути, да, а можливо там іншою дорогою. Да, можна було, але е, від е, цього покарання він би, ну, це знаєте, як, ну, приговор вже був винесен, тобто рішення вже було м, прийняте зробити так. Тому м, розслідування, давайте подивимося, що покаже розслідування. Що покаже розслідування?
Ну, що вам сказати, що покаже розслідування? Колесо фортуни, е, Боже, Верховна Жриця, да, і трійка кубків. Покаже те, що треба показати. Ну, тут так, як потрібно, так і покаже, що це по колесу фортуни. Король жезловий, ієрофант, інформація буде. Чи буде вона правдива? М-м- вона буде вигідна. Вона буде вигідна, тому що тут знову про гроші. Про гроші. Чи буде хтось взагалі за це все покараний, чи... Ну, нехай, нехай не на людях, але ж, ну, от там навіть між собою, чи буде ця людина покарана, ну, тому що, ну, просто от за сам момент, те, що там були діти і просто сторонні люди, от за це. Так, перевернувся повішений. Чи буде покараний винний будь-яким чином? Чи буде покарання винного будь-яким чином? По правосуддю. Да, друзі, да. От е, буде. Тут, дивіться, по правосуддю і втрати йдуть. Да? Тобто, ну, вони знайдуть винного. Імператор. Є на це сила, є думка, можливості. Ну, є. Так що, друзі, ось така ситуація. Ось така ситуація. І е, ви ще питали, чи пов'язано це якось з Зеленським. Не думаю. Не думаю. По Зеленському е, вчора чи сьогодні інформація була з приводу того, що Це Р У попередила замах на Зеленського. Хоча, е, причому, що ми ж з вами дивилися по січню, да, що там, ну, планували вони цей замах, хтось там десь планував замах на Зеленського.
От, але він має бути, має не бути, скажімо, да? Має його не бути. Тобто врятують. Давайте подивимося, чи є е, зв'язок з нашим президентом, того, що сьогодні случилось. Ні. А чи є загроза ще комусь із е, верхівки нашої, да? Якоїсь розправи, чи є ще загроза? Ну, потрібно буде, потрібно бути обережним, скажімо. Тут, знаєте, жезлові карти. Чи є загроза для когось? Так, да. Загроза є. Чи будуть ще якісь такі випадки? Знаєте, як ще щось може бути, тому що виходить знову втручання п'ятірка мечів, дев'ятка мечів, ієрофант, тобто, чи будеш ти карати, ієрофант? Якесь покушення хоч на когось ще буде. Ну, такого щось, от на найближчий час, такого щось ні, нема, не бачу. Але народ боїться. Видно, що, знаєте, як е, страх йде, страх від того, що наступний можеш бути ти. Ну, страх такий є. Да, друзі, ось такий розклад. Трошки розібралися, да, тому що, ну, я так щось сьогодні ще раз перепрошую, у мене так дуже рідко буває, майже не буває, але, ну, накрило, серйозно, я і від себе не очікувала. Ну, але ж всі ми люди з вами, да? Добре, дякую вам за перегляд, дякую за ваші коментарі, за питання. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.